Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі в Христі, сьогодні Господь Бог подарував нам ласку увійти у свято зіслання Святого Духа. Ми називаємо це свято Днем народження Церкви. Саме тому, що апостоли, які були свідками життя Ісуса, Його воплочення, Його чудес, Його страждань і воскресіння, сталися уповні післаними тоді, коли Господь Бог каже: не йдіть швидше, доки не отримаєте силу з висоти. У нас по-другому ще це свято називають зеленими святами. І мені здається, що це дуже важливо сказати, чому це така історія. Отже, Пасха – це був перехід від неволі до свободи. Друге свято, яке Старозавітня церква святкувала, це було свято початку жнив. Це було якраз на п'ятдесятий день після Пасхи, коли його обходили. І ще одне обов'язкове свято у Старому Завіті <clears throat> полягало у тому, що складали Богові подяку за збір врожаю. Дуже важливий момент, що коли юдеї, Старозавітня церква вийшли з єгипетської неволі, то на п'ятдесятий день на горі Синай був проголошений закон. І саме тоді, коли проголошував Господь Бог свій закон, заповіді, навколо все було зелене, розцвітало. І от тому кожного року п'ятидесятницю, коли святкували, устеляли долівки листям, галузям і прикрашали на знак того, що там, де Бог виголошує, там все починає розцвітати. І от зіслання Святого Духа. Вони сидять і моляться, поки що ще люди. Господь Бог каже, не йдіть швидше, доки не отримаєте силу з висоти, бо інакше були би звичайними людськими проповідниками. А це посланці Бога, які пішли і для цілого світу відкрили ласку. Як добре, коли ти з Богом в мирі, як добре, коли життя дотикає твого нутра, як добре, коли закон Бога тепер Святим Духом написаний на наших внутрішніх таблицях, як добре, коли на місце страху прийшла правдива любов, як добре, коли Богові на славу все оживає. Зіслання Святого Духа – це мить, коли покликають апостолів, невчених роблять мудрецями, слабких або боязливих тепер роблять мужніми і відважними. Інакше кажучи, у тому дусі все розцвітає, в тому числі і наша душа. І воно робиться здатна славити і співати Господеві. Нехай у цей день Святий Дух обійме кожне наше серце, сповни нас своєю силою, щоб ми, як вибрані і післані діти Божі, були щасливі від того, що покликані проповідувати життя і Боже Царство. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!